Коротше, дивіться, що робимо. Закручуємо зверху бляху, бо виходить треш. Пішли покажу. Тут відкривати не буду, бо там, ну, коротше, там бджілки, ну і так далі. Я там крутив. Дивіться, бачите, що виходить? Ось тут дерево. А тепер вуаля! Бачите? Во, дивіться. І цвіль. У вулику поки що нема цвілі. Принаймні в цьому немає. А є вулики, що є цвіль. І все, я оце передивляюся і робимо просто, щоб було супер-пупер. Коротше, це треш. Так що пишіть, чи волога потрібна у вулику, <laughs> така чи не потрібна. Та це жах. Ну, не забудьте вподобайку поставити. Не пошкодуйте. Та все.